Привіт, родино C L A. Я Мелані, і мені дуже приємно представити вам новини церкви C L A цього тижня. Ми в розпалі різдвяного сезону, і хоча є багато причин для святкування, ми також дивимося вперед до захоплюючих можливостей у новому році. Давайте розпочнемо. По-перше, коли ми вступаємо в дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми раді оголосити про проведення програми «Альфа». З п'ятнадцятого січня програма «Альфа» – це простір, де ви можете досліджувати великі питання життя про віру, сенс і мету в невимушеній та відкритій атмосфері. Це для всіх, незалежно від того, чи ви новачок у вірі, чи просто цікавитеся християнством. Найкраще те, що участь абсолютно безкоштовна. Ви можете зареєструватися сьогодні на C L A Church крапка ком. Наступне, запишіть у своїх календарях одинадцятого січня. Ми розпочинаємо новий рік служіння з саміту молитви та поклоніння. Це буде кульмінацією нашого тижня молитви, часом, коли ми разом побачимо Бога, налаштуємо свої серця на Його волю і посвятимо дві тисячі двадцять п'ятий рік Йому. Нам буде дуже приємно дізнатися, що ви прийдете, тож, будь ласка, зареєструйтеся на C L A Church крапка ком. Давайте зберемося як церковна родина, щоб розпочати рік з потужного поклоніння та молитви. Тепер давайте поговоримо про Різдвяну ніч. Служби відбудуться в усіх наших кампусах. Часи та адреси можна знайти на C L A Church крапка ком. Косою рискою Різдво. Ми також будемо транслювати службу для тих, хто не зможе прийти особисто. Це ідеальна можливість запросити своїх сусідів, друзів і родину відчути красу Різдва на особливій одногодинній службі. Давайте разом святкувати народження Ісуса. Як рік добігає кінця тридцять першого грудня, крайній термін для внесків на підтримку у дві тисячі двадцять четвертому році. Це крайній термін для внесків на підтримку у дві тисячі двадцять четвертому році. Давати просто і безпечно. Ви можете внести свої десятини та пожертви в будь-якому з наших кампусів, на стійках обслуговування або онлайн на C L A Church крапка ком. Дякуємо за вашу щедрість і вірність у розширенні Божого Царства. І це все на сьогоднішнє оголошення. Обов'язково відвідайте C L A Church крапка ком для отримання додаткової інформації про ці та інші події. Також слідкуйте за нашими соціальними мережами, щоб отримувати оновлення. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні. Нехай ваш тиждень буде сповнений Божого миру та радості. Побачимося на службі в Різдвяну ніч або на одному з наших майбутніх заходів. Бережіть себе і нехай Бог благословить.